Добрий день, любі першокласники! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – «Лускунчик на театральній сцені». Музичне вітання.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати. З до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
Заглянемо в музичний словничок. Ми вже побували в оперному театрі, тому знаємо, що в цьому театрі можна переглянути оперний спектакль. Театр – це вид мистецтва, в якому грають актори. Опера – музична вистава, в якій всі персонажі співають. І першу дитячу оперу написав Микола Лисенко. Це опера «Коза Дереза». Сьогодні до театру нас буде супроводжувати танець. Існує музична вистава, в якій зміст передається шляхом поєднання музики, хореографії та сценічної дії. Назву цього виду мистецтва ви дізнаєтесь, відгадавши ребус. Подивіться уважно і складіть слово із букв, починаючи із самої великої букви до самої маленької. Відгадали? Балет. Балет – це музична вистава, в якій думки та почуття передаються за допомогою танцю. Французьке слово «балет» походить від італійського «танцюю». Коли вистава йде вперше, то її називають прем'єрою. А перший виступ для артиста – дебют. Дівчат у балеті називають балерина.
А хлопців, які танцюють у балеті, танцівники балету. Взуття називають пуанти, а широка спідничка – це пачка. В балеті, як і в опері, звучить жива музика, оркестр на чолі з диригентом. І теж зустрічаємо робітників сцени, освітлювачі, костюмери, гримери, хореографи, декоратори. Уявимо, що ми знову сидимо в театрі. Ось вона, знайома завіса, за якою відбувається підготовка до вистави. Музиканти налаштовують свої інструменти. А яку саме виставу ми сьогодні переглянемо, ви, мабуть, здогадаєтесь самі. Це Лускунчик. Можливо, ви раніше читали казку або бачили мультфільм. У новорічну ніч в дім батьків Марії збираються гості. Серед них улюбленець дітей, ляльковий майстер Дросельмеєр. Він приготував дітям чудові подарунки. Найкращий його сюрприз – лялька Лускунчик. В кімнаті Марі навколо ялинки веселяться діти. Радісно зустрічають вони майстра ляльок, який дивує дітей своєю майстерністю. Адже ляльки, яких він зробив, танцюють. Святковий вечір закінчився. Ніч. Марі заколисує хворого Лускунчика і засинає сама. Годинник б'є північ. Кімнату заповнюють миші на чолі зі своїм королем. Лускунчик скликає своїх друзів і починається бій. Марі кидається на допомогу Лускунчику і кидає в мишачого короля свою туфельку. Миші відступили. І тут сталося диво. Незграбний смішний Лускунчик перетворився на прекрасного принца. Всі святкують перемогу. Переглянемо фрагмент балету «Лускунчик і мишачий король».
Чи все було зрозуміло без слів і пісень? Отже, танець може розповісти казку. Лускунчик і Марі після перемоги над мишачим королем подорожують до казкової країни солодощів. Господиня фея Драже на честь гостей танцює свій танець. Я вам відкрию таємницю музики, під яку танцювала фея Драже. Уявимо театр. Перша прем'єра балету. Фея Драже починає свій танець. Але що це за дивні звуки? Неначе кришталеві горошинки падають на срібне блюдце, підскакують і зникають. Чарівна музика. Глядачі здивовано переглядаються. Що це за інструмент народжує ці кришталеві звуки? В симфонічному оркестрі такого інструменту не було. А трапилося так, що Петро Чайковський був у Парижі. Вперше побачив цей інструмент, придбав його. А коли писав музику до танцю феї Драже, то використав саме цей інструмент. Челеста. Дивимося танець феї Драже і слухаємо чарівну челесту.
Ви звернули увагу, що це дитячий балет. Уявляєте, яке це важке завдання розповісти глядачам історію чи казку мовою танцю, рухами, мімікою, жестами. В Україні є свято, коли трапляються казкові дива. У цю ніч дітям, які добре поводили себе цілий рік, Святий Миколай приносить подарунки. Давайте вивчимо про нього пісню.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, Запрошує в гості святий Миколай, приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду одведе, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Ритмічна гра «Сніговички і сніжинки». Коли ви будете бачити сніговичків, тупаємо ніжками, а якщо сніжинки, плескаємо в долоньки. І зверніть увагу, велика фігурка – довгий звук, маленька фігурка – короткий. А зараз встаємо і рухаємося. Песик-патрончик.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Наш урок підходить до завершення, тому пригадаємо. Музична вистава, в якій всі персонажі танцюють, це балет. Як називають артистів балету? Балерина і танцівник балету. Як називається балетне взуття? Пуанти. А як називається балетна спідничка? Пачка. З яким балетом ми познайомились сьогодні? Петро Чайковський, балет «Лускунчик». Пропоную вам такі завдання. Вивчити пісню «Святий Миколай», подивитися мультфільм або прочитати казку «Лускунчик» або «Мишачий король», поімпровізувати танцювальні рухи під музику балету «Лускунчик». А якщо ви перейдете за цим посиланням, можете пограти в гру «Знайди музичні слова».
Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. До побачення і всього-всього найкращого!